Ей, Сонік, вставай! Ти де? Ти взагалі вдома? Сонік, вставай!
О, та що це таке? З самого ранку поспати ніяк не дають. О, так, друзі, ви вже тут. Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, я думаю, на цьому ми вже можемо починати. Добре, ну тож так, погнали. Так, я зараз подивлюся по камерах, хто там до мене прийшов. Так, мер. Ух ти, чому це мер до мене так рано прийшов? Так, потрібно вийти. Ой, так, сюди, сюди. Доброго дня, пане мер. Що тут у вас таке сталося?
Сонік, там у мене бунт, селяни вимагають кінотеатр, я не знаю, що робити. Допоможи мені хоч якось, бо я не знаю.
В сенсі бунт.
Ну подивися, бачиш, там бунт, я не знаю, що робити.
Ну так, дійсно, багато селян. Щось схоже дійсно на бунт.
Піди подивися, розберися з цим усім, бо я не знаю, що мені робити, вони погрожують.